Свідок, ви зобов'язані говорити суду правду і тільки правду. А тепер розкажіть, як усе сталося. Ваша честь, я нічого не знаю. Не знаєте? Але десять хвилин тому ви стверджували, що знаєте справу в усіх подробицях. Говорила, але я не думала, що ви поставите такі жорсткі умови. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Добре одягнена молода жінка йде вулицею, назустріч бездомна, яка рік не милася у брудному балахоні зі сплутаним брудним волоссям і відповідним ароматом. Бездомна. «Мадам, дайте два долари на обід». Мадам, виймаючи десять доларів із гаманця, скажіть мені тільки чесно, якщо я дам вам десять, а не два долари, ви, напевно, вина купите? Що ви, я кинула пити вже багато років тому. А може, ви підете на шопінг замість того, щоб купити їжі? Ні-ні, яке там, мені їжа важливіша. А може, ви на них у перукарню або в салон краси сходите? Ви з глузду з'їхали. Я років двадцять у перукарні не була. Мадам, у такому разі я вам дам сто доларів за умови, що ви підете зі мною і моїм чоловіком у ресторан. Та ваш чоловік, запевняю, дуже розсердиться, я ж брудна і запах у мене той ще. Нічого, нічого, нехай знає, який вигляд має жінка, яка не п'є, не ходить по магазинах і не буває в перукарні. Триває репетиція оркестру. Диригент. Так, усім стоп. Третя скрипка сильно фальшивить. Довга пауза. Потім здивований голос. Третьої скрипки сьогодні взагалі немає. Диригент киває і спокійним голосом. Добре, тоді передайте йому мої зауваження.